У нас сьогодні з вами така, з одного боку, і приємна подія. Хочеться порадіти за людину, яка, слава Господу Богу, отримає якийсь спокій від всіх цих хлопот. А з іншого боку, ви знаєте, воно трошечки сумно. Ми говоримо сьогодні про, скажімо так, ну можна таке слово використати, відставку, да? Вашого керівника Петра Васильовича і про призначення нової людини на дуже серйозну відповідальну посаду. Але я перед цим хочу деякі речі прокоментувати. Справа в тім, що мову про те, що хочу відпочити, втомився, вже не вистачає нервів, вже скільки можна, давайте шукайте молодих, давайте щось думайте, мені вже надоїло, я вже не хочу. І багато разів ви про це говорили, да, Петро Васильович? Років, ну, десь 3-4 тільки зі мною. Я ще заступником був, про це вже тоді приходив, Петро Васильович говорив. Я завжди аргументацію таку говорив, що ну добре.
Ні, Сергій Миколаївич, ви помиляєтесь.
Поправте тоді мене.
Я не міг це говорити, коли я ще був не досяг пенсійного віку.
Ні, ви говорили, що я думаю за це. Що я маю такий намір про це, да. Ну, приймається. Але про це мова йшла. Тоді я говорив, що, шановний Петро Васильович, а хто ж тоді, давайте думати. Ну, добре, погоджувався, на це ви йшли. Але ж вже коли в минулому році прийшов, сказав, все, як хочеш, ніяка аргументація вже, перепрошую, не приймається. Ну що, тоді відбулася розмова така, що давай тоді так, ти мені повинен привести людину, яку вважаєш, що вона гідна, яка професійно здатна забезпечити, яка, скажімо так, підтримує всі ті позиції і ще зробить краще для цієї установи, і яка по відношенню до вас себе буде вести толерантно і по-людськи. Після багатьох, скажімо так, розмов, після декілька кандидатур, після декілька моїх особистих переговорів із Петром Васильовичем і все таке інше, тоді вже прийшов Петро Васильович, каже, все, ревізію відбуваю і все, вже йду. Ну, раз так, то значить так. Тому в п'ятницю на 28-й сесії 5-го скликання Чернігівської обласної ради було прийнято рішення від 26 лютого про Розглянувши заяву директора Чернігівської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Короленка Грищенка Петра Васильовича, враховуючи подання Чернігівської обласної державної адміністрації, відповідно до порядку призначення на посаду та звільнення з посади керівника підрозділу закладів об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області, затверджених рішенням обласної ради від 3 лютого 2009 року, керуючись пунктом 20 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування України, обласна рада вирішила звільнити Грищенка Петра Васильовича з посади директора Чернігівської державної обласної наукової бібліотеки імені Короленка за власним бажанням відповідно до статті 38 Кодексу законів про працю України. Можна цьому рішенню аплодувати, я б не аплодував би цьому рішенню, тому що я завжди підтримуюсь політики, що старі кадри – це є перевірені, надійні старі кадри. З 50 якого? В якому році ви прийшли в бібліотеку?
В цьому 74-му році.
З 74-го року людина в стінах цієї бібліотеки. Це людина прийшла на посаду бібліотекаря читального залу, так? Виросла до рівня керівника цієї бібліотеки. За часів керівництва Петром Васильовичем, а це більше 20 років, якщо не помиляюсь, ця бібліотека стала одною із головних бібліотечних наукових установ нашої держави. Мені було дуже приємно, коли ми отримали статистичні дані, і коли Чернігівська бібліотека Короленка, вона займала лідируючі позиції, вона була в першій тройці. Це, безумовно, ваша заслуга, але без керівника цього теж не буває. Тому ці роки човен плив, скажімо так, впевнено, професійно. Я ніколи не забуду, коли я тільки прийшов на посаду начальника Ріпкинського районного відділу культури, і коли їхав до нас Петро Васильович, і як готувались бібліотекарі, як переживала та Любов Іванівна Пінчук, вона була тоді директором ЦПС. Грищенко їде. Грищенко, що він каже, чи він б'ється, чи що він каже, чого ви його так боїтеся? Він каже, заходить в бібліотеку, він тільки подивиться, він вже знає, що тут не так. А ще як скаже, так взагалі, тобто вони всі розуміли надзвичайно високий професіоналізм і вимогливість Петра Васильовича. Тому я особисто вдячний долю, що нам довелося попрацювати, мені особисто, з такою людиною, як Петро Васильович, пліч-опліч. Він не йде з бібліотеки, він залишається в бібліотеці. Це питання ми проговорили, і Петро Васильович, було так домовлено, що ви продумайте самі, де ви себе бачили, і, будь ласка, щоб було все у нас толерантне, професійне, а я допоможу, питань немає.
А ви поможете.
Тому, шановні, я хочу сьогодні щиро сердечно подякувати Петру Васильовичу за його серйозну, змістовну, нелегку, багаторічну, успішну роботу. Вручити йому ці квіти, як символ подяки Петра Васильовича.
Вручити йому на згадку цей пам'ятний сувенір чернігівської гармати. Ще раз подякувати йому за велику серйозну роботу. І до нових зустрічей, до нових звершень в цьому ж колективі, але трошки в іншій якості. Щось бажаєте сказати, Петро Васильович?
Дякую. Дякую, Сергію Михайловичу, за те, що ви сказали, за те, що ви підтримали цю кандидатуру, яку я рекомендував. Не секрет, були інші варіанти. Але ми перемогли. Справді я дуже втомився. Якось сидячи вдома, я подумав, що 36 років з 8-годинних робочим днем, це від 8 до 8 вечора, самі всі дні, в тому числі вихідні тут. Подумав, у мене від хати до бібліотеки 1480 кроків. Ну, 1,5 кілометра.
До мавзолею.
Сюди півтора, додому півтора. Потім помножив на 25 днів, вийшло за один місяць. Потім помножив на 12, вийшло за один рік. Потім помножив на 36 років. Получилося 35 тисяч кілометрів. Це значить, я сходив у Владивосток, прийшов назад, бо туди 11 тисяч кілометрів, це туди назад 22. Кажуть, що до Пітера 4 тисячі, я туди-сюди сходив. Вже сходив в Москву, вже мені далі ходити нікуди. Ну, по-друге, я знаю, що зараз такий страшний період. Сьогодні я дивився сайт нового президента України, буде скорочення в Штатах, і я хотів якомога швидше це зробити, аби нам не кинули когось іншого. Нарешті у нас була добра традиція. Людина досягає пенсійного віку, 2 роки працює і лижню звільняє для більш молодих, а сама поряд допомагає, настановлює і тому подібні речі. Я цю традицію свого часу встановлював, і я вирішив цю традицію зараз підтримати. Ще багато можна було чого було балакати, Але я думаю, що Інна найбільш достойна кандидатура, яку можна сьогодні запропонувати. Безумовно, у нас є ще більш підготовлені люди, але вони вже такого віку близько, як я. Можливо, треба було трошки помолодшу людину. Тому я прошу вас підтримати Інну Михайлівну в її прагненні зробити бібліотеку ще краще. Я, якщо Сергій Михайлович допоможе, якщо Інна Михайловна не буде проти, побуду поряд, побачу, як воно буде. Якщо я відчую, що моя допомога вже не треба буде, тоді будемо щось думати по-іншому. Поки що я залишаюся помічником у Інни Михайлівни.
Спасибі, Петро Васильович.